Ну, оця така досить цікава таблиця, вона для того зроблена, щоб показати, як синхронізуються тофлеровські фази розвитку світу. До речі, Тофлер не називав креативна епоха, він називав інформаційна епоха, в нього називалася постіндустріальна. І що буде далі, нічого. А це я вже диференціював, хоча не тільки я, тому що це очевидно, багато хто пише про це. І, власне кажучи, дивіться, що в нас вийшло. У нас перший... Ага. Значить, розумієте, справа в тому, що оця національна ідея абсолютно українська, яку я вам сьогодні презентував, вона може корелювати з абсолютними ідеями національними, скажімо, єврейською або німецькою чи англійською. Наприклад, ми народ, вибраний Богом, так? Це ж неможливо перевірити. Тому що національна ідея і абсолютно вона має бути ідеальна і абсолютна. І в цьому її сила. І якщо в це серце народу вірить, це серце стає сильним, розумієте? Німці Deutschland über alles, англійці пануй Британія, володарка морів. Ну, в Україні у нас в національному гімні сформульована національна ідея, але не абсолютно. Тепер я вам пропоную такий хитрий хід. Як перестрибнути через прірву? Ніяк. Але можна виставити невидимі інформаційні мітки і провівши 4 етапи між пунктом А і омега, чи альфа і омега, і виходить нормально, тому що вічно це месіанізм, оце все, що було там сказано, це порятунок світу, врятування світу, але своїм унікальним способом. Розумієте, в чому справа? Що всі нації, які існують, є вибрані Богом, тому що вони існують. А ті нації, що <laughs> вибрані Богом, їх обов'язок пізнати, для чого вони вибрані, і здійснити. Якщо вони цього не можуть зробити, значить це є дублікати, дублери, проміжний матеріал, і це є невиконання місії. Це є двієчник в школі. Це та нація, яка не здатна пізнати, яка ж її вибраність, в чому саме. Таким чином, якщо оце вічне і ця прірва, вона, звичайно, психічно для українців не піддається з постколоніальною психікою українців, коли ще не здійснена деколонізація, то перша фаза дуже добре зрозуміла – це державність. І це сказано в першому декалозі українських націоналістів. Здобудеш рідний край або загинеш в боротьбі, здобудеш рідну державу, то загинеш в боротьбі за неї. Але от другий етап, це я прошу звернути увагу, ми зараз з вами перебуваємо на стадії невиконання, але ми мусимо це зробити. І це написано в гімні українському Чубинського: «Запануєм і ми, браті, у своїй сторонці». Оце і є пан, контроль, повний контроль над територією.
І тут йдеться про екосоціальну гармонію, яка не побудована. І це наше завдання. І на цьому я міг би зараз зупинити для того, щоб перейти місточком на те, що республіканські засади самоуправління, вони абсолютно коригують, вірніше, корелюють з українським менталітетом саме горизонтальної взаємодії. І це є та частина інформації, коли говориться про культурні засади республіканського ладу в Україні. Культурні засади – це звичаї. Я дуже дякую, тата, я якраз цим займаюся скороченням. Звичай, історія, наука, мистецтво. І це зафіксовано, наприклад, в таких моментах нашої історії, і духовної історії, і матеріальної історії. Це віче Києва Новгорода. Слухайте, ніхто не примушував князя йти на це, але видно, що в архетипі психічному народу існувала потреба в тому, щоб це було зроблено, щоб була якась легітимація через консенсус всіх людей. Інша справа, що потім цей князь, він отримав владу і робив з нею, що хотів, точно так само, як після Помаранчевої революції. У нас Помаранчева революція проходила по типу віча. Значить, дали повну владу, далі роби, що хоче з нею. Далі Чорна Рада і устрій взагалі Козацької Січі, те ж саме. Далі Річ Посполита, українська держава, Україна була довгий час в Речі Посполитій, і цю культуру теж, ну, була одна з творців цієї культури, хоча поляки були лідерами цього утворення з трьох етносів. Але це не забуто в нашій пам'яті, і Річ Посполита – це є республіка, вибачте. Єдина проблема, що тоді не всі мали право вибору, тільки шляхта. Тобто право брати участь в політичному процесі. І далі ми переходимо на Кирило-Мефодіївський, Кирило-Мефодіївців з ідеалом без пана і холопа, і теж месіанізмом їхнім або місією об'єднати всі слов'янські народи в конфедерації. А потім ми виходимо на історію українського православ'я, відродження Української автокефальної православної церкви, це Василь Липківський, який стверджував про радикальні відмінності православ'я українського від російського чи візантійського, саме на основі демократизму і горизонтального взаємодії, де пастор, він не вивищувався як диктатор, а він служив людям. Ну і тут ми виходимо на філософію Сковороди, Памфила Ярукевича, Вернадського і на Олеся Бердника з його витвором «Українська духовна республіка». Таким чином, той факт, що ми тут з вами збираємося під назвою Український республіканський клуб, він дуже є природнім процесом, який фактично відроджує і підсилює той потенціал, який в українців був.